Добрий день! Всіх вітаю зі святом Покрови Пресвятої Богородиці. Хоча зараз в Україні кажуть, що це стара Покрова, а нова Покрова першого жовтня, бо ж Православна Церква України перейшла на новий календар. Але як би там не було, щирі вітання зі святом. Ще нагадую, що сьогодні офіційна дата створення Української повстанської армії, армії без держави. А завтра, у неділю п'ятнадцятого жовтня о десятій годині, відбудеться літургія у церкві Різдва Йоана Предтечі, що на Lehtokatu тридцять один. Тобто служба Божа з приношенням святих дарів. Неділя, десята ранку. Приходьте. Після служби Божої маленьке частування. Ласкаво просимо. Tervetuloa!
Аминь. И духови твоему.